Тарас Шевченко минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не і не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти, нема ніякої. Коли добрий же Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому серцем завмирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого. Однаково чи жив, чи загинув? Доле де ти? Доле де ти? Нема ніякого. Коли добрий жаль Боже, то дай злої, злої.